Через дизельний генератор, встановлений на цьому місці, мешканці багатоповерхівки за адресою вулиця Майорова, 7, втратили спокій. Справа навіть не у зайвих децибелах шуму. Найбільша прихована небезпека, можливість раптового вибуху і пожежі. Проблема почалась тоді, як на першому поверсі будинку відкрилась клініка матері, керівництво якої одразу встановило генератор просто під вікнами будинку, всупереч усім нормам безпеки. управдом. Разрешением было поставлен генератор. Дизель-генератор огромный прямо впритык дома. А жильцами это как-то согласовывалось. А, а, не, да, нет, нет ни с кем. Минимум не, 70% да, жильцов согласны. Ни с кем не Почему я и говорю, что с разрешением Управдома управдом у нас отдельное хозяйство, отдельное государство, которое хочет, не хочет. Что мы хотим, то мы и делаем. Так и получилось. Стоял этот генератор. Год. Год я воевал. Год я, я В КМДА, в кінці року обращався і в МЧС, к депутатам обращався. Наконець депутати хоч добились і генератор був перенесен. Но в года. З мешканцями будинку ніхто з представників медичного закладу не радився. Тому коли до нашої знімальної групи вийшов лікар клініки матері, одразу виникла суперечка. Вот, то есть чтобы, вам нужна приступ не, не, не бросать, чтобы... допустим, тень на, на ту же медицину. медицина Нет, нет. Они нет, хотят поставить аминератор. Вы не понимаете. Такие правы. сволочи, преступники, нет, и так, вы так не далее. Правы. Чтобы это не на хорошо. медицину. Не что на что медицину вот, бросать. Ну, плохо ведь медицина сделала, что взяли, бросили на себя. Давайте не будем. Нарешті обидві сторони дійшли згоди. Домовились надалі узгоджувати усі суперечливі моменти разом з усіма мешканцями багатоповерхівки. А генератор тепер надійно закріплений на автостоянці. Після того, як у ситуацію втрутились помічники народного депутата Андрія Білецького, дизельний генератор одразу перенесли подалі від будинку і встановили на автостоянці. Тож можемо вважати, що проблему повністю вичерпано.